Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У житті кожного з нас трапляються конфліктні ситуації. Вдома, на роботі, у спілкуванні з близькими або зовсім сторонніми людьми. І тут важливо не просто, так би мовити, не втратити обличчя, а зрозуміти, як правильно діяти, щоб перш за все духовно виграти цей конфлікт, щоб не згрішити, не затьмарити совість і не втратити благодать. Перше, що ми повинні знати, у будь-якому конфлікті обов'язково присутнє духовне випробування, а поруч із душею вже стоять біси. Їхнє завдання – розпалити вогонь. Вони починають нашіптувати: «Не мовчи, захисти себе, як він або вона сміє з тобою так говорити, покажи, хто тут правий». Іноді це буває дуже тонко. Вони підкидають людині гарні фрази, логічні аргументи, але ціль одна – змусити людину втратити внутрішній мир, впасти в гнів, осуд, образу або злобу. Тому перший крок у конфлікті – це усвідомити, що це пастка, це поле битви, де йде боротьба не з людиною, а з духами злоби. І перший внутрішній рух – це мовчання. Не відповідати одразу, не піддаватися емоції. Як казали святі отці, промовчиш – виграєш, скажеш – посієш бурю. У цій тиші ми маємо слухати не зовнішній шум, а свій розум і серце. Що відбувається в мені? Чому я готовий вибухнути? Невже у мені немає смирення? Бо якщо є обурення, значить є гордість. Авва Дорофей писав: ніхто не може образити смиренного, бо він не очікує шани, не шукає свого і приймає все, як із руки Божої. І тут іще один крок. Ми маємо зупинити себе від внутрішнього самовиправдання. Дуже хочеться подумати, ну це ж справді несправедливо, я маю право відповісти. Але я ставлю собі інше питання. А що зараз важливіше? Моя правота чи моє спасіння? Бо в очах Божих перемагає не той, хто виявився розумнішим, а той, хто зберіг любов і смирення. Пригадаймо слова Христа: «Навчіться від мене, бо я тихий і смирений серцем». А він, безгрішний, стояв на суді і мовчав. Його ображали, плювали, знущались, а він не відповідав. Преподобний Ісаак Сирин писав: «Смирення – це одяг божества. Той, хто одягнеться в нього, уподібниться Христу». Отже, мовчати – це не слабкість, це велика духовна сила, це знак перемоги над собою. І тут, у серці, я промовляю молитву: Господи, допоможи мені зараз, я не можу впоратись із собою. Збережи мене від гніву, дай мені духа миру.
Наступний крок – подивитися на людину навпроти не як на ворога, а як на немічного брата. Можливо, він втомлений, можливо, у нього болить душа. Святі отці кажуть: якщо бачиш грішника, змилуйся над ним, інакше сам впадеш. Як Бог терпить мене, так і я маю терпіти інших. Далі нам слід запитати себе, чи буде легше після того, як я виграю суперечку? Чи принесе це плід духа, мир, радість і любов? Якщо ні, значить, це не Божий шлях, бо Божа дія завжди приносить спокій у душу, а бісівська – метушню і смуток. І навіть якщо людина не витримала, зірвалась, не пізно зупинитись. Можна сказати: пробач мене, я був неправий. Святитель Іоанн Златоуст казав: не той великий, хто не впав, а той, хто впав і покаявся. Після всього нам слід залишитися наодинці з Богом і помолитись. Господи, очисти моє серце. Я побачив, скільки в мені нечистоти, скільки самолюбства. Навчи мене змирятись. Даруй мені дух лагідності, щоб у кожному конфлікті я бачив Твою волю, а не свою правоту. Іншими словами, дорогі брати та сестри, кожен конфлікт – це не просто сварка. Це момент, коли вирішується, хто я є насправді – християнин чи лише зовні, учень Христа чи раб своїх емоцій. Іноді, щоб пройти цей шлях, потрібно багато років, бо не кожен із нас лагідний за природою. Декому Бог дав спокійний характер, і йому легко стримуватись. Але є й ті, хто палкий, гарячий, вибуховий, і саме для них шлях до смирення особливо вузький, але й благодать Божа для таких людей особлива. Нам не завжди вдається, але важливо не зупинятися. Після кожного падіння вставати, після кожного гніву каятись і кожного разу молитись. Господи, зроби серце моє лагідним, навчи мене мовчати, коли хочеться кричати, навчи мене любити, коли важко терпіти. Дай мені благодать бачити Тебе, а не себе в кожній ситуації. Бо справжнє православ'я не в тому, щоб не мати конфліктів, а в тому, щоб в кожному з них вибирати Христа, а не себе.